Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сьогодні такий дуже неприємний день. Не стало нашого друга, великої людини з великої букви, тренера і гарної людини. Це пішла людина, яка для нашого міста була видатною, видатним спортсменом, видатним тренером. Так що дуже-дуже я не маю слів у мене.
Это он играл и в «Нафтохимике», потом он играл и в «Азовмаше», и в «Будивельнике», и в сборной Украины на чемпионатах Европы. Прекрасный игрок, прекрасный человек ушел от нас. Это очень плохо, это потеря просто. Мальчишка умел все. Он уже в пятнадцать лет выходил на площадку в составе нашей команды, команды мастеров. И получил сразу звание кандидат в мастера спорта. Война уничтожила его. Это очень жалко. И все переживаем. И его главный, главный учитель, он звонил мне из Самары и плакал просто. Леша Солдат.
Ми називали їх малими тоді.
Ну да.
Це у нас була команда трошки старша у Альбертовича, тренера нашого, а вони були на, на три-чотири роки молодші. Але це все в одному залі було, там ми постійно перетиналися зранку, ввечері, там, ці спортивні табори. Ну, а далі вже там була старша команда, спочатку ми ж були Кразом тоді всі, команда Краза була, і за Краз грали вже, це вже, так би мовити, в одній команді, потім ж Кремінь був, це Нафтохімік разом вже, ну, скажімо так, да. І тренувалися, і, і тим і приятелювали, і товаришували. Вітька з Андрюхою, з другом були першими друзями, хто по двадцять капель тоді ще не спортивних випивали за мою доньку. У мене вдома якраз приїхали зі змагань. Ну, тобто було багато всього. І за три дні до загибелі його телефоном ми говорили. Був великий план у нас на після свят. Давно не бачилися, ну, там, більш таким широким колом, тому що з Вітєю ми зустрічалися там і в Києві часто, траплялося там, і він коли тут працював директором Д Ю С Ш, там у нас були певні історії, ми намагалися там трошки допомагати, але от великою такою компанією не зустрічалися. І домовилися саме після свят Він мав обдзвонити своїх хлопців, я там кількох тих, хто тут є ще в Кременчузі, де на зв'язку, хто, і планували у Львові саме зустрітися після свят, так би мовити, тому що, ну, самі розумієте, час такий, що не було зрозуміло, хто коли кого побачив. Ну, от бачите, як вийшло, що побалакали, а ну, в WhatsApp ще цей пропущений дзвінок від нього, потім я вже взяв трубку, бо був якраз на, на роботі. Ну, так, спілкувалися.
Віктор Володимирович навчався в нашому закладі. Це було тоді, коли ще не було відкрито відділення фізичного виховання. Йому доводилося поєднувати своє захоплення спортом із навчанням на відділенні початкової освіти. І він був сумлінний, старанний студент, який намагався все ж таки і опановувати свою основну професію, але не полишав занять спортом, бо мав мету, яку, як ми знаємо, він досяг у тому, що він має дуже великі такі досягнення спортивні, але був дружнім, товариським, світла людина, тож світла пам'ять.
Прийшли дівчата з групи, ми прийшли провести. Для нас це було неочікуване. Ми в цьому році двадцять п'ять років, як закінчили училище. Не зібрались, тому що була війна. Але підтримують стосунки. Завжди Вітя веселий, товариський, дуже добрий. У нас сьогодні дівчата дехто не зміг виїхати, тому що була сирена, набагато більше збиралося. Ну, хотіли, звичайно, не в таких обставинах, але вже вийшло, як вийшло. Ми його запам'ятаємо таким, як всі його дуже любили, тому що він у нас справді дуже, дуже гарний. Найкраще він завжди буде з нами. Він з нами вчився, він вчитель початкових класів. Такі його ді-, і діти, і дівчата наші дуже любили, і діти завжди. Купа людей, купа дівчат. Що, ну, насправді таких людей мало.